20 червня 2025 року. Саме в цей день у натовпі на Майдані з'явився чоловік, якого не мало бути. Хтось упізнав його. Принаймні подумав, що впізнав. Його звали Ярема, і востаннє його бачили на фронті під Сіверськом ще в 2022-му. Після того списки безвісти зниклих. Але тепер він стояв тут, в Києві, без документів, без підтверджень і з однією фразою, яку він сказав у натовп: «Я повернувся не для життя, я повернувся, щоб ви більше не вмирали». Це не був заклик. Перший не виступ, це був голос, що просто не міг не прозвучати. Він не був голосним, але весь Майдан замовк. Люди зупинилися навіть на протилежному боці дороги. Хтось увімкнув прямий ефір, але запис виявився порожнім, на ньому не лишилось звуку, і лише ті, хто були поруч, чули його. Точно, без варіантів. Він не пояснював, його не затримували. Але з того дня щось почало тріскатись. Не фронт, повітря, інтуїція. У штабах не розуміли, чому бійці відмовляються від окремих ротацій, чому починають діяти інакше, ніби чогось чекають. У коментарях під новинами почали з'являтись однакові фрази «А що, як усе вже змінюється?» або «Тепер усе залежить не від наказів». А 24 серпня, на День Незалежності, він знову вийшов. У тому самому місці, але тепер із білим прапором, без написів, і з обгорілим жетоном у лівій руці. Він нічого не сказав, тільки підняв прапор і став. У цей момент зупинились годинники в трьох будівлях навколо, і вперше за всю війну не прозвучала жодна сирена. Коли він підняв білий прапор, ніхто не аплодував. Але ніхто й не розійшовся. Стояли. Мовчки. Діти перестали бігати. Музика на площі обірвалась. Навіть голуби зупинились на карнизах, як застиглі. У центрі той самий Ярема, без емоції, без претензії, без культу. Просто стояв, тримаючи біле полотно, на якому нічого не було. І це нічого було сильніше, ніж тисячі слів. Служби не втручались. Кілька спроб взяти під охорону провалились. Щоразу хтось із натовпу ставав перед ним і казав «не треба». Без агресії, без штовханини, лише ці два слова. І чомусь кожен, хто чув їх, зупинявся. Жетон у його руці був обгорілий, його намагались розшифрувати марно. Але ім'я на ньому почало ширитись інтернетом. Той, хто повернувся. Не як герой, а як нагадування, бо після нього щось змінилось у звичному. Наступного дня на фронті з кількох ділянок почали надходити рапорти про те, що противник не відкриває вогонь без наказу довше, ніж зазвичай. У Донецьку хтось закрив штаб самопроголошених. У російських пабліках почалась істерика про інформаційний провал. Але в самій Україні реакція була ще тихішою. По всій країні люди почали приходити на центральні площі і ставати в тиші, без плакатів, без слів, просто по одному. Біля них білі клаптики тканини. Кожен стояв рівно одну хвилину і йшов. Але це повторювалось. Перше розросталось. У школах почали питати, чому ми святкуємо незалежність лише словом? У селах. Хто вирішив, що після війни має бути повернення до старого? У містах. Чому наші імена досі живуть у списках втрат, а не у списках змін? Держава мовчала. Бо не знала, що сказати. ЗМІ плутались у формулюваннях. Можливий символічний протест, масова інтуїтивна акція. Але ніхто не казав «прорив», бо прорив був не фізичний, а в логіці. Війна перестала бути єдиним сенсом. І саме в цьому почалось її закінчення. Ярема знову зник. Його не бачили. Але на третій день після 24 серпня на стіні на вулиці Грушевського хтось залишив фразу: «Той, хто повернувся, не зник. Він у кожному, хто більше не хоче вмирати». Після того дня не відбулося жодного прориву, не було підписано жодної угоди, жоден дрон не приземлився із білим маркуванням. Але всі, хто тримали фронт, відчули, щось змінилось. Не противник. Вони самі. У штабах почали збиватись з такту. Підрозділи діяли нестандартно. Деякі ділянки не повідомляли про бої і водночас не повідомляли про втрати. Коли запитували, чому не наступаєте, відповідь звучала однаково, бо тепер інший ритм, і ніхто не міг дати цьому рапорту артикул. На півдні в одному з сіл, яке досі жило між обстрілами і раціями, діти вийшли з ранковим молоком у центр і залишили його просто на землі, як знак, що життя тут не зупинялось, а тільки мовчало. Після цього село вперше за довгий час не зазнало атаки. Чи збіг, ніхто не дізнався. Але про цей випадок заговорили між позиціями. У Києві в метро з'явились записки без підпису. На них одна фраза: «Якщо ми починаємо день із війни, він уже програний». Хтось зривав їх, але на їхньому місці з'являлись нові. Люди почали помічати, що зникають марші, риторика «не маємо іншого вибору», а замість цього – мовчання. Не з байдужості, а з ясності. Міністерства не коментували події. Але в одному з урядових кабінетів за закритими дверима один із радників сказав: Якщо вони всі вирішили не вмирати, ми не маємо права їх більше кликати в смерть. Жодна офіційна особа не підтвердила існування Яреми, але його фраза «Я повернувся, щоб ви більше не вмирали» вже лунала з вуст капеланів, волонтерів, учителів і тих, хто ніколи не тримав зброю. І саме вона почала ламати те, що до цього здавалося непорушним. Наратив, що війна – це обов'язок. Коли на Чернігівщині одна з бригад відмовилась від ротації не через втому, а через неприйняття безглуздого маневру, командування не знало, що відповідати, бо у військовому статуті немає статті про відмову на основі сенсу. І саме це стало головним сигналом. Війна більше не лягає на слова. Вона розсипається під ногами того, хто хоче ходити правдою. Жовтень прийшов без кольорів. Дерева стояли сірими, не тому, що не встигли пожовтіти, а тому, що земля більше не потребувала показу. В країні, яка звикла міряти час втратами, з'явилось нове відчуття. Ти не винен, що живеш. Після тиші серпня і слів Яреми почали змінюватись самі ритуали. Прапори залишались, але більше не прикривали втоми. Їх перестали носити на плечах, не з неповаги, а тому що тепер вони жили всередині. Хвиля відмови, не протестної, а свідомої, докотилась до лінії постачань, до редакцій, до капличок. Люди не вимагали миру. Вони діяли так, ніби він вже настав. В одній з областей, замість військового параду, провели тиждень тиші, без мітингів, без муралів, без лозунгів. У школах замість лекцій з історії провели розмову. Як ви хочете, щоб ваші діти згадували про вас? Як про солдатів чи як про творців? І діти відповідали: ми не хочемо війни, але ще більше не хочемо, щоб ви загинули, бо не знали, коли зупинитись. Це не було масовим рухом, це не було революцією, це була зміна гравітації. Те, що ще в липні тягнуло до дії, у жовтні вже не мало ваги. Збройні сили не розпались, але почали говорити не про накази, а про смисл. І саме це зламало війну глибше, ніж будь-який прорив. За кордоном цю трансформацію сприймали як втому. Але в Києві один ветеран сказав журналісту: «Це не втома, це здорова межа. Ми більше не помираємо, щоб довести, що маємо право жити». І це стало ключем.
Ярему ніхто не бачив, але в день Покрови в Одесі під дверима морського шпиталю знайшли білий прапор, маленький із пришитим рядком. Якщо ви дійшли сюди, значить, вже живі. Його ніхто не чіпав, бо всі знали, він не про здачу, а про повернення. І з цього моменту війна не завершилась, але перестала бути потрібною. У країні, де звикли плутати спокій зі зрадою, вперше почали вчитись залишатись без шуму. Вулиці не заповнились урочистістю. Але в кожному рішенні, яке ухвалювалось без крику, звучала інша перемога – та, що не потребує фанфар. У Вінниці ветеранська спільнота відмовилась від щорічної акції «Марш вогню». Замість неї організували День обіймів з тими, хто залишився. У Львові замість церемонії відкриття пам'ятника встановили стіл. Дерев'яний. За нього сідали ті, хто не зламався, але вже не хочуть говорити про війну. У Харкові в школах діти самі прибрали зі стін карти бойових дій і повісили мапи тих міст, де мешкали люди, які до них приїхали. Без підписів. Лише жили. І ми живемо. У Києві один військовий написав короткий пост, який поширили десятки тисяч разів. Нас не зламали, але ми відмовляємось бути знову зібраними в бойову фігуру. Тепер ми – люди. Жоден політик не вийшов з офіційною реакцією. Бо не було що заперечити, бо не було чого схвалювати. Уперше ініціатива не потребувала санкції зверху, вона просто відбулась, і держава не завадила, отже, вже й цього було досить. Того ж грудня на одному з каналів мали вийти сильні слова року. Але трансляцію зірвав збій. На екрані завис чорний фон. І хтось зі студії в прямому ефірі прошепотів у мікрофон фразу, яку не мали чути. «Тиша – це вже позиція». Це підхопили, і в лютому наступного року з'явилась ініціатива «Не мовчи, мовчи з гідністю». Вона не мала офісу, але з неї почалась нова хвиля тихої присутності, де люди вже не скандували, не вимагали. Вони стояли поруч із тими, хто пережив, і залишались. Без голосних слів, без концепцій, без вказівок. Ярема більше не з'явився, але його присутність перетворилась із факту на стиль, на фразу, яку вже говорили не в ефірах, а між собою. Він не завершив війну, він повернув нам право не вмирати. Весна 2026 року настала без офіційних звернень. Президент не виступив. Міністр оборони не підбив підсумків. Прес-секретар нічого не пояснив.
Але все вже було зрозуміло. Бо країна, яка раніше жила від наказу до звіту, тепер просто почала жити. Війна ще тривала, технічно. Але фронт вже не мав у собі тієї енергії. Він не був місцем героїки, він став місцем відкладання. І кожен день, коли там нічого не ставалося, сприймався як перемога. Не стратегічна, людська. Державні інститути не розпались, але вони змінили мову. У довідках з'явився новий рядок: «Неучасть – не ознака байдужості». У школах замість загиблих героїв почали вивчати живих, які обрали інший шлях. Міністерство ветеранів стало міністерством повернення не статусу, а гідності. І в цій незримо м'якій зміні почав виростати новий тип нації. Не опори на минуле, а здатності витримувати теперішнє без ритуалу болю. Не тому, що забули, а тому, що нарешті вирішили не повторювати як традицію те, що було травмою. Про Ярему більше ніхто не питав. Але кожен знав, він не був месником, провидцем чи лідером. Він був точкою обриву, людиною, яка сказала «досить» і не вимагала нічого навзаєм. І саме ця відсутність вимоги стала головною трансформацією. З нації, яка доводить, у націю, яка просто є. У серпні 2026 року День Незалежності не відзначали, але по всій країні люди виходили по одному, без прапорів, без маршів, і ставали в тиші на хвилину, просто стояли. У небі не було салютів, але в повітрі більше не було страху. У цей день ніхто не загинув і ніхто не святкував, просто жили. І саме це стало тим, що війна не змогла пережити.